Всім привіт! З вами канал Космос. Всі ви напевно бачили, який вигляд має ядерний вибух на Землі. Не подумайте не наживо, а десь на просторах інтернету, переглядаючи фото чи відео ядерних вибухів. На превеликий жаль, певна група людей бачила його наживо, коли він був застосований як зброя масового знищення, як от під час бомбардування міст Хірошіма та Нагасакі. Але сьогоднішнє відео не про ядерні вибухи на Землі, а про такі ж вибухи, але у космічному просторі. Нас неодноразово запитували, що станеться, якщо підірвати ядерну бомбу в космосі, як це буде виглядати із Землі чи з космічних кораблів навколо. На жаль, це той випадок, коли здавалося б гіпотетичне питання, але воно має цілком реальний історичний приклад. Тому давайте розбиратися у цьому разом. На початку космічної ери тисяча дев'ятсот шістдесят другого року військові Сполучених Штатів Америки провели серію випробувань ядерної зброї на великій висоті. Ці випробування одержали назву «Операція Фішбоул». Під час цієї операції було здійснено серію запусків і підривів ядерних зарядів на різних висотах. Деякі пуски ракет з зарядами були невдалими, деякі були підірвані на низькій висоті. Але були ядерні вибухи, які ставалися вже в космічному просторі. Потужність одного ядерного заряду становила одну цілу чотири десятих мегатонни у тротиловому еквіваленті. Безпосередньо вибух із Землі мав вигляд як поява на короткий час другого сонця, яке хоч і було тьмянішим, ніж справжнє, але досить яскраво світило протягом приблизно двадцяти хвилин, після чого згасло. Ось вид космічного ядерного вибуху з Гонолулу. Останнім часом світ активно обговорює можливість атаки за допомогою електромагнітних імпульсів. Потужні електромагнітні імпульси якраз і виникають при вибуху ядерної зброї. І якщо зробити вибух на орбіті, можна створити потужний імпульс без руйнувань на Землі. Більшість людей висловлюють припущення про ефекти електромагнітних імпульсів на основі здогадів чи гіпотез. Але які тут можна робити припущення, коли ми мали колись справжній потужний ядерний вибух на орбіті Землі, який спеціально США і зробили, щоб вивчити ці ефекти? Внаслідок одного такого вибуху було отримано потужний електромагнітний імпульс. Це один із небагатьох прикладів реального впливу електромагнітних імпульсів на великій висоті. Розглянемо один з таких космічних ядерних вибухів, який стався дев'ятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Цього дня з острова Джонстон було запущено величезну ракету «Тор». Ракета несла на борту ядерну боєголовку, налаштовану на вибух потужністю одну цілу чотири десятих мегатонни. Кораблі, що були поблизу, спостерігали за ракетою, яка стрімко злітала вгору. Starfish Prime було випробуванням ядерного вибуху на великій висоті, завданням якого було зібрати більше інформації щодо впливу ядерної зброї на атмосферу.
Ядерна бомба зрештою вибухнула на висоті чотирьохсот кілометрів над землею. Спостерігачі направили всі свої записувальні прилади на вибух, сподіваючись зібрати якомога більше інформації. Однак прилади не просто зашкалювали, а просто божеволіли. Вчені недооцінили силу впливу електромагнітного імпульсу, що йде з неба. Бомба була підірвана високо над землею і за тисяча чотириста п'ятдесят кілометрів від Гаваю. Однак це не завадило потужним хвилям дійти до островів. Електромагнітний імпульс прокотився Гаваями, вирубуючи вуличне освітлення, телефони, системи сигналізації та мікрохвильові випромінювачі. Уряд був шокований. Вони не могли приховати своє ядерне випробування, оскільки воно торкнулося так багато людей на островах. Також над обрієм було видно слабке світіння. Електромагнітний імпульс збив з пантелику прилади, призначені для збору даних про вибух. Було запущено серію маленьких ракет для збору даних, але результати виявилися не такими, на які сподівалися вчені. Більшість даних була за межами будь-якої шкали і не могли бути належним чином проаналізовані через перешкоди. Вибух також вивів з ладу декілька супутників, які знаходилися поблизу на орбіті, що показує масштаб електромагнітного імпульсу. Це також для всіх було несподіванкою. Ядерний вибух залишив шрам на небі. Дивні північні сяйва освічували води Тихого океану, коли заряджені частинки взаємодіяли з атмосферою, подібно до полярного сяйва. Однак ці вогні були тропічними та створювалися прямо людськими руками. Результати випробування Starfish Prime були дивовижними та тривожними. Сила вибуху виявилася більшою, ніж передбачалося. Заряджені частинки залишалися на орбіті у вигляді радіаційного поясу протягом багатьох років після вибуху, хоча вчені думали, що вони зникнуть лише за кілька днів. Вибух вплинув на Гаваї, незважаючи на те, що вони були дуже далеко, і сам вибух стався на висоті чотирьохсот кілометрів над поверхнею Землі. Результати змусили багатьох замислитись і зрозуміти, що, можливо, ми не так добре розуміємо ядерну зброю, як думаємо. Головним ефектом підриву ядерного заряду у космічному просторі був дуже потужний електромагнітний імпульс. Ракети запускали з архіпелагу Самоа у Тихому океані. Імпульс був настільки сильним, що на певний час вивів з ладу всю електроніку складнішу за праски або лампи розжарювання на Гаваях. Наступним ефектом були інтенсивні світіння в атмосфері, схожі на полярне сяйво. Ці світіння спостерігалися на величезній площі в радіусі декількох тисяч кілометрів від архіпелагу Самоа. Його також було чітко видно з Гавайських островів. Мабуть, найсерйознішим і найбільш тривалим ефектом була поява навколо Землі радіаційного поясу, який майже повністю розсіявся через кілька місяців. Проте він встиг пошкодити кілька супутників, які пройшли крізь нього.
Вийшло з ладу два американські розвідувальні супутники і по одному науковому супутнику США, Великобританії та С Р С Р, а також перший комерційний супутник зв'язку, який використовувався для телевізійних трансляцій через океан. Приблизно в цей же час радянські військові також проводили випробування ядерної зброї на великій висоті над малонаселеними районами Казахстану, операція К, зі схожими результатами. Всі ці випробування та їх результати зрештою призвели до підписання міжнародних договорів, що забороняють ядерні випробування в космосі, атмосфері та під водою. Підсумовуючи вище сказане, можемо сформувати певні уявлення про те, що станеться, якщо ядерна бомба здетонує у космосі на орбіті Землі. Ядерний вибух в космосі не створить ударну хвилю, тому що не буде середовища, здатного цю хвилю переносити. Натомість вивільниться величезна кількість радіації, а також на орбіті гулятиме безліч високошвидкісних заряджених частинок. Але попри це не спостерігатиметься так званий ядерний гриб. Спостереження за похмурими полярними сяйвами, що розповсюджуються над Тихим океаном, ще у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році показало всім, що ми маємо справу з чимось, що краще тримати під контролем. Але все одно до багатьох це ще не дійшло. Наприкінці хочу подякувати нашим патронам на інтернет-платформах Patreon, BuyMeACoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Ну а на цьому в мене все. Не стріляйте у космос. Слава Україні!